Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що ж, подивіться, яка прекрасна погодка. Вдарили морозчики і е, земелечка стяглася, затверднула. Але ми нічого не робимо, тому що наступив новий рік, новорічні свята, релігійні свята, і не будемо гнівити Бога, нічого не стукаємо, не грюкаємо. Тим більше, що ми не велика агрокомпанія якась, яка в січні оре, в лютому ще досівають. Ми звичайні фермери, які можемо собі дозволити полежати на печі і попити кофійку, скажімо так, пороздумувати. Так от, я роздумував, роздумував і почав новий проект в новому році. Ось є в мене отакий лафетчик. Я вже його викотив сюди, скажімо так, на місце його постійної дислокації до нового образу, поки він не прийме новий образ. Значить, розповідаю, що це таке за рама. Це рама заводська. Раніше її тягали на п'ятдесят третіх газони, п'ятдесят треті газони їздили в ліс на таких рамах по ділове дерево в колгоспи. Ну, будувалися колгоспи, ферми, там курятники, що вони там будували, потрібно було на пилораму ділове дерево. І вони такі були, прицеплялися до п'ятдесят третього газона, стояли вони на спарці. Газоновські колеса, там і там була спарка. І ще зверху тут такі були великі роги поворотні. Тобто колоди ложилися. Пам'ятаю, ще з дитинства з батьком катався, таке воно було не продумане через те, що на поворотах тріщали борти в газоні. Якесь таке було необережне, неакуратне, можна сказати. У мене що воно робило? Цей лафет по-бистрому розкажу, що, що було і що я хочу робити з цього всього. Значить, у мене це я називав лафетом, він на уазовських колесах низеньких. І я на йому возив тюки сіна. Він такий був низенький, можна було вдвох сміло тристакілограмовий тюк раніше колгосп виписував. Тюкував ще коли тваринництво було живе в регіоні. То тюкували такі великі солом'яні тюки по триста кілограмів. І два штучки я возив своїм броньовичком на оцьому лафеті. Досить так, ну, було компактно, удобно, цікаво і атмосферно. Так от, що я хочу зробити в новому році за цієї всієї рами, вона в мене вже тепер гуляє. Як я сказав, тваринництво у нас в регіоні умерло і ніхто тюки вже не возить. Так от, <clears throat> хочу зробити зерновоз. Але, ну, зерновоз це, можливо, виходячи, скажімо так, з можливостей мого броньовичка трактора, да, буде зерновоз. Але для того, щоб не заморочуватися із кузовом на цей зерновоз, я хочу, скажімо так, поставити бочку. Отаку саму трьохкубову бочку сюди. Є в мене вже варіанти, де її взяти, дай Бог, воно все получиться.
Вийде. Я цю бочечку поставлю сюди на дерев'яні бруси під кутом, для того, щоб зерно сипучі вантажі могли сипатися ззаді. Я ніяких бортів не буду вирізати, ніяких, скажімо, відкриваючих речей не буде, буде тільки засік. Таких, такі, як у фурах. Відкрив, чик, потекло, закрив. Там чи в відро, чи в мішок. Ну і отак планую зробити. Колеса, звичайно, оці я буду знімати. Вони не витримають, тому що я порахував. Якщо я отаку трьохкубову бочечку, он як на зразок стоїть у мене водовозочка на полив, обріжу зверху і нарощу борти дерев'яні, то це десь буде приблизно, я вирахував, три з половиною кубів. В одному кубі сімсот вісімдесят кілограм пшениці влазить. Тобто у мене вийде з цієї бочки такий зерновоз на дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот кілограм. Це якраз в ідеалі для мого тракторця броньовичка, якраз він його потягне і, скажімо так, в районі трьох тонн буде перевозити за раз. Оце отак. Значить, спочатку я думав робити на гідропідйомнику, гідроциліндр ставити, але тоді порахував, мені це треба все буде докуплювати. І це буде, скажімо так, попаде мені в копієчку. В немаленьку, тим більше, що в мене на тракторі стоїть насос ен ша десять. Я не впевнений, що він підійме три тони потім. І плюс до мене гідробак ще треба буде ставити більший, тому що масла не вистачить у системі, щоб накачати гідроциліндр і так далі. Ну, це буде дороговато. Я вирішив, що навіщо, якщо я роблю для сипучих вантажів, там пшениця, овес, ячмінь, кукуруза, сонях, то навіщо я просто поставлю бочку під кутом, і плюс до цього я зможу отут на прицепному з гідравлікою трактора ще задишло підняти вверх і досипати, висипати продукцію, яка там буде знаходитися. Колеса, як я вже сказав, буду знімати. Попросив у батька, щоб він там подивився в своїх складах, <laughs> що є на заміну. Він мені підкинув два колеса, одне вже ми збортували, зараз покажу. Інше, ну тобто одне було збортоване, інше треба буде складати докупи, але нічого. Зараз понакачували, провіряємо. Один такий є нюансик. Колеса і резина ГАЗ п'ятдесят один. Старич, старичків газончиків п'ятдесят перших. Все нормально, три тони вони точно витримають. Ось камера перевіряється, ось ще диск батько мені дав, і там резина є. Все буде класно. Якраз, скажімо, як по замовленню підійде, все стане на ті ступиці, все буде дуже добре, але я трошки переживаю за одне. Подивіться, яка узенька в газоні п'ятдесят першому резина.
Ось подивіться. Опа, я беру її даже не, скажімо так, чверть пальця свого, як там воно називається, не знаю правильно, не розставлю і навіть коротше. От мене питання таке бентежить, чи не буде дана резина провалюватися на ґрунті, на площі під тиском трьох тонн. Тобто вона буде вузенька, по, по асфальту вона буде котитися, да. Буде приємно трактору, не важко її тягти. А от на площі, може, вона буде просідати. Ну, тут ступиці такі путні, я ж кажу, тут стояли спарки газоновські, вісь взагалі моща, це я так тут трошки прикрив. Вісь там, дай вогон, подивіться, воно на шпильках, було воно на ресорах, я позрізав, здав металолом ресори. Ну, з підприємницької, скажімо так, сторони зайшов до цієї справи. <clears throat> Раніше все лишнє здали на металолом, як кажуть, ще коли він був у ціні. Оце отак. Оце отакі ідеї, отакі плани в новому році. Не буду потім уже вам знімати відео, там поставив праве колесо, поставив ліве колесо. Оце, думаю, зниму вступне відео, що планую, що думаю зробити, і зниму, ну, більше всього, що ближче до весни, результат моєї діяльності покажу вам. Он учора піддомкратив трошки культиватор передпосівний навісний три з половиною метра, три ряда гусячих лапок. Ну, що ж сказати, ну, мої прорахунки, звичайно, треба, знаєте, осінню як кинули його тут навіскою в землю, так він і стирчав. А тепер, он, подивіться, який результат. Вон, бачите, земля попримерзала, все взялося корозією, його треба перетягувати. Отут всі лапки по той. Учора взяв домкрата, трошки піддомкратив. Все ніяк вам не покажу трактора, якого він тягає. Там теж буде, думаю, досить хороше відео через те, що в тракторі двісті мотогодин напрацювання. Трактор цікавий, потужний. До речі, вже, скажімо так, мій напарник, це його трактор і навісне обладнання, оце велике до нього, уже каже, що треба більше брати, не три з половиною метра, а чотири з половиною метра можна брати на той трактор. Ну, все по порядку. Так що, друзі, дивіться, висновки вам треба слідкувати за технікою і, скажімо так, ну, якось змушувати себе робити все відразу. Кинули культиватор на зимівлю, відразу його треба було осінню поставити на пеньочки, промазати отработочкою, щоб воно було нормально. Ну, а так я його з землі воно подоставав, ну, бачите, ну, з рік, рівно рік культиватору, а, скажімо так, Вигляд нехороший, жаль, жальковато. Теж котки, земля позамерзала, ну, граблина нічого, вона на висоті. От дивіться, навіть пружинки, бачите, що з пружинками за рік експлуатації. Такі вже почали корозією братися. Чому, я не знаю, вони ж пофарбовані були, контакта з землею немає. Ну, пружинили, що від цього фарба позлітала чи як. Ну, якось так. От бачите, є і ідеї, є і прогрес, є і прорахунки якісь там, недоработки і так далі. Ну, так і живемо, ми живі люди. Я вважаю, що це нормально. Але от дивіться, повернемося до мого зерновозчика. Да? Ідея досить цікава, я такий весь в запалі, але ж, повторюся, поки релігійні свята, стукати, грукати не потрібно. Тому що не будемо гнівити Бога, він і так, я думаю, на нашій стороні. Тому все буде добре, все буде Україна. Дякую, що переглянули відео. До нових зустрічей.